Доброго ранку, бажаю вам, шановні телеглядачі, рада вітати наших гостей. Вікторія Зубенко, завідувач служби у справах дітей виконавчого комітету Корабельної районної у місті Херсоні Ради, та Олена Чехун, головний спеціаліст служби у справах дітей виконавчого комітету Корабельної районної у місті Херсоні Ради. Вітаю вас. Я вам надзвичайно вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Будемо говорити про дуже актуальну тему. Будемо піднімати такі гострі питання. На жаль, не зовсім приємні, але про них говорити треба, аби все ж таки попереджати такі моменти. Я одразу ж нагадую вам, що працюємо ми у прямому ефірі. Телефони нашої студії ви можете побачити зараз на своїх телеекранах. Протягом розмови ви будете їх бачити. Тож, будь ласка, якщо у вас є питання чи то якісь побажання, будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови, будемо раді вас почути. А, насилля у сім'ї. А, зараз будемо говорити перш за все про домашнє насилля, його особливості та види, які вони.
Ну, домашнє насиль, насильство або насильство в сім'ї – це умисні дії одного з членів по відношенню до іншого, які е, тягнуть за собою м, дуже негативні наслідки. Існують такі види насилля – це фізичне, психологічне, сексуальне та економічне насилля. Фізичне насилля – це коли е, над дитиною е, якісь роблять дії, е, які е, завдають шкоду її фізичному здоров'ю. Це може бути, е, да, б'ють дитину, або її можуть е, задушити, е, питатися задушити.
Ну, просто кажучи, це б'ють дитину, так?
Вот. Економічне насилля.
Я перепрошую, ось тут в мене буде таке питання.
Угу.
Багато батьків говорять, що а, я так виховую дитину, якщо я, пробачте, ляпаса дитині, то це нормально. А, що ви скажете як спеціаліст? Взагалі, чи можна матері або батьку а, таким чином виховувати дитину? Це принижує дитину чи ні?
На мою думку, е, взагалі не можна дитину ніколи е, бити. Е, Це, да, дитину принижує.
Тобто, якось
І е, потім може, бу- можуть бути тяжкі наслідки. Е, Це е, відкладається е, м, у її пам'яті, і е, коли вона стає дорослішою, вже е, свою поведінку вона також моделює за такою схемою, в якої вона була вихована. Це дуже і дуже погана звичка батьків, е, коли вони, ка- вони говорять про те, що бити, це е, нормально.
це абсолютно не метод, так?
Да, да, нормально.
Не метод виховання.
А щодо економічного насилля, що мається на увазі над дитиною?
Економічне, економічне насилля – це коли батьки не завжди годують, як потрібно дитину, не е, витрачають кошти на її розвиток та виховання, можуть також виганяти з дому, е, примушувати е, жебракувати. От, ну, такі випадки, да, бувають також.
Оце може бути економічне насилля. Скажіть, будь ласка, які основні причини виникнення, виникнення насильства, чому воно взагалі відбувається?
Ну, насильство в сім'ї – це проблема соціальна. І тому причин виникнення цього явища багато, і вони різні. Мені б хотілося розповісти про ті, з якими служба у справах дітей стикається у своїй роботі. Ну, на мою думку, найпершою і найпоширенішою є алкоголізм і наркоманія серед батьків. Родини, в яких обидва батьки або один навіть з них зловживають спиртними напоями, руйнуються у різних напрямках. І як результат виникає насильство в сім'ї. Друга причина може бути народження першої дитини, що поєднується з незрілістю батьків, їх молодим віком, низьким рівнем освіти, що викликає неспроможність батьків виховувати дитину. Низький рівень матеріального забезпечення, неналежні умови проживання теж можуть бути чинниками виникнення цього явища. В родинах, в яких присутні насильницькі або конфліктні відносини між батьками, теж може викликати насильство. Але навіть в сім'ях благополучних, де батьки ведуть здоровий образ життя, нормальне матеріальне забезпечення, належні умови проживання, теж може виникати насилля, коли у батьків неадекватне очікування від дитини, так називаємо завишена планка, коли дитина повинна бути першою, найкращою в усьому і завжди.
Знаєте, я вчора прочитала таку цікаву цитату у соцмережах, що а, якщо на дивані є а, крихти, а за диваном є якісь фантики, то ти щаслива людина.
Так.
То це в тебе є дитина, і вона абсолютно нормальна.
Так.
Тому, мабуть, коли батьки вимагають від дитини, що вона повинна все робити дуже вправно, це неможливо. Так?
Це неможливо і викликає психологічне насильство у деякій мірі.
Всі, всі ми такими були маленькими. А ще цікавий такий момент для мене. Якщо, наприклад, батьки сваряться, буває таке в родинах, і дитина при цьому присутня, це також свого роду насилля, так, над дитиною?
Так, психологічне теж. Да.
Психологічне насилля. А, так, і ще такий цікавий момент. Побачили за останні, за останні дні ми дуже багато таких фактів, може вони траплялися, звичайно, і раніше, але якось За останній час їх почали активно оприлюднювати. Насилля між дітьми. Тобто, коли е, діти е, вчиняють один до одного такі дуже неадекватні вчинки, діти просто б'ють один одного. А як це можна пояснити і взагалі, на вашу думку, чому так відбувається? Звідки у дітей, скажімо, дванадцяти-п'ятнадцяти років а, така жорстокість по відношенню один до одного?
Так, це трапляється таке. Е, ну, на мою думку, що спричиняє, це е, в інтернеті, часто по телебаченню, е, жорстокі фільми, жорстокі ігри. Е, і це може спричиняти як модель поведінки. І вони з інтернету, з телеекрану, вони переносять на е, своє життя.
Зрозуміло, що ж, послухаємо нашого телеглядача і продовжимо розмову. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго.
Ось у мене такі запитання. Ось у дитинстві батьки мені не дозволяли гуляти на вулиці. І мене в школі били на, кулаками, ногами на перервах, а вчителі не захищалися, ніякі заходи не вживали.
Ми дякуємо вам за питання. Зрозуміло, в принципі, запитання. Що скажете?
Дуже погано, що ніхто не звертав увагу на такі випадки. Про е, насилля треба говорити, не треба примовчувати, треба звертатися до відповідних органів, тому що в подальшому це е, залишає свій е, від, відбиток, да, на долі людини, і не можна про такі факти не говорити.
Свій відбиток, так. Ну, так, взагалі, як це можна замовчувати? Е, якщо е, маємо ще телефонний дзвіночок, давайте надамо слово телеглядачам, потім я поставлю питання. Доброго ранку.
Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Вот подскажите, пожалуйста, я наблюдаю такую ситуацию. У нас живет семья. Я периодически вижу детей, они неухоженные, они одеты плохо. Я так подозреваю, что они э, не доедают, что они голодные. Вот что мне делать в такой ситуации, куда обратиться? И вообще, я могу расценивать данную ситуацию как ситуацию насилия в семье вот над ребенком, который что-то недополучает явно?
Дякуємо вам за питання. В принципі, співпали думки у нас з телеглядачкою. Я планувала якраз це питання поставити. А, на жаль, телеглядачка стала свідком таких подій. Що робити?
Що робити? Обов'язково треба звернутися. А куди? Це до служби у справах дітей, це до відділення поліції можна звернутися, до закладів охорони здоров'я, до закладів освіти, до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, до будь-якої небайдужої людини, яка е, е, допоможе вам вирішити цю проблему.
До районної ради також можна за місцем проживання, так, звернутися?
До районної ради, де знаходимось ми, да, обов'язково.
Так. Маємо ще телефонний дзвіночок, послухаємо його. Доброго ранку.
Доброго ранку. А я хочу е, запитати, от була свідком такої події. Е, дитина з матінкою, там рік шість-п'ять років, е, ламала зупинку, била, що тільки можна, ногами, руками, е, там скамійку ламала. І коли зробили зауваження матері, вона сказала: моя дитина буде робити все, що захоче, бо це моя дитина і так воно буде. Скажіть, це можна розглядати як е, насильство, як перекручення моральних норм?
Дякуємо вам за питання.
Так, це можна так розглядати. <clears throat> Це не тільки порушення моральних норм, це ще неналежне виховання дитини матір'ю, невиконання на її батьківських обов'язків.
Тобто, в принципі, а як правильно у цій ситуації діяти?
Так.
Пояснити дитині, розмовляти з нею, як правильно, що правильно робити?
Тільки роз'яснення, пояснення, треба знайти з нею контакт. На, е, і ще важливо, на е, е, власному примірі, прикладі показувати дитині модель поведінки.
Як правильно робити?
Да, як правильно треба робити.
Маємо ще телефонний дзвіночок. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Я оце, ми сидимо і слухаємо, питання задають. Значить, вроді би все нормально.
Так.
А от тут перед дзвонив якийсь чоловік і каже, що його били. То мало його били, якщо він задає такі питання зараз. От, хай він почує. Доброго, доброго хлопця, і от і ми навчали в школі, як ми всі товаришували, нас не били. Значить, він себе так негативно вів у школі. Дякую.
Так, <laughs> що ж, не будемо цього коментувати, продовжимо розмову. До речі, якщо є питання, якщо є побажання або ж хочете висловитись, будь ласка, телефонуйте. А, які е, заходи е, вами вживаються, коли стало відомо, що є насильство у сім'ї? Якісь, може, приклади розкажете?
Якщо служба у справах дітей отримує повідомлення про насильство в родині, будь-яке, усне, письмове, анонімне, ми невідкладно, терміново виїжджаємо за місцем проживання дитини, залучаючи з собою співробітників поліції, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Під час відвідування ми е, спілкуємося з дитиною, з батьками, з родичами, з сусідами, обстежуємо умови проживання, е, вивчаємо ситуацію за місцем проживання дитини. Якщо факт насилля підтверджується, співробітники поліції складають е, на винну особу е, акт, е, протокол згідно статті сто сімдесят третьої Адмінкодексу прим два. Також служба у справах дітей ставить цю дитину на облік як таку, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Потім ми починаємо проводити профілактичну роботу, запрошуємо батьків до себе.
Тобто спочатку на розмову, так?
Спочатку на розмову, намагаємося знайти з дитиною, з ними контакт, надаємо консультації, методичну або юридичну допомогу. У разі необхідності запрошуємо їх на комісію з питань захисту прав дитини. І як, якщо виникає безпосередня загроза здоров'ю або життю дитини, служба у справах дітей ініціює питання відібрання дитини у батьків. Тобто ми ізолюємо дитину з небезпечного середовища. Але коли усі всі заходи вони не допомагають, наша профілактична робота, вирішується питання про позбавлення батьків батьківських прав.
Зрозуміло, маємо ще телефонний дзвіночок, послухаємо його. Доброго ранку. Доброго ранку.
Ал- Алло, добрый день.
Говоріть, будь ласка.
Подскажите, пожалуйста, вот э, ко мне пришла моя племянница, ей семнадцать лет, она встречается с молодым человеком, и вот ее родная мать выгнала ее из дома. Только потому, что она встречается с молодым человеком, который ей не нравится. Она сказала, ты уже довольно-таки взрослая, можешь о себе позаботиться. Естественно, куда ребенок придет? Пришел к тете. Вот как вы считаете, к кому можно обратиться, как повлиять на мать? Помогите в такой ситуации.
Дякуємо вам за питання, що скажете?
Це дуже неправильно, тому що дитина ще неповнолітня, до вісімнадцяти років батьки повинні займатися її вихованням, утриманням, і мати не має права виганяти її з дому. Мати з дівчинкою повинна була поговорити, знайти спільну мову і не різко так ситуацію, да, ставити в рамки, а навпаки, зробити так, щоб дитина пішла на контакт і ситуацію цю виправити.
Якось вирішувати, так?
Да.
А, останнім часом багато дуже дітей проводять свій час саме в інтернеті. Дуже багато вступають до якихось незрозумілих груп. Зараз рідко побачиш дітей, дійсно, які граються в м'яч на вулиці. Це, в цьому є провина батьків, як ви вважаєте?
Я думаю, що є провина батьків. Вони повинні контролювати час і місце знаходження дитини, особливо в інтернеті, дивитися, що вон, во що вони грають, які ролики дивляться. Е, е, на, батькам я би порадила е, більш уваги приділити дитині у плані е, секції, кружки, е, е, літні табори, е, якось відволікати дитину від інтернету. Він, е, а вже ж, повинен бути, але в деякій мірі, не постійно.
Зрозумілих рамках. Пані Олено, дякую вам. Це таке своєрідне побажання було від вас. Пані Вікторія, що ви скажете? Як правильно провести, наприклад, вихідні, коли і тато, і мама вдома, дитині, скажімо, один рік, дитині п'ятнадцять років, все одно це дитина. Як правильно спланувати свої вихідні?
Я вважаю, що сім'я повинна відпочивати спільно, разом, батько, мати, діти. Зараз вже прийшла весна, можна взяти дітей, виїхати з ними на пікнік, взяти м'яч, пограти в теніс, пограти ще в якусь гру, да, і спільно з сім'єю провести ці дні, а не так, що батько лежить на дивані, мати весь час знаходиться на кухні, готує їжу, а діти хто чим займається.
Батько говорить, мені не заважай, мама говорить, мені не заважай.
Да, да. Батько прикрився газетою, мама е, в тапцях і в халаті.
Так?
Звісно, діти весь цей час будуть потребувати уваги до себе.
В інтернеті.
Да. І тому моє велике таке прохання до батьків приділяти якнайбільше уваги своїм дітям.
Що ж, дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Завжди.
Тема надзвичайно актуальна. На жаль, говорю, ця тема актуальна, тому що насилля не повинно бути в сім'ї. Телеглядачі дзвонили, дякуємо вам за це, дякуємо, що були активні. А власне, то далі ми будемо продовжувати тему, яку зараз ви розпочали, про пікніки. Будуть добрі поради, як все ж таки відпочити родиною. А, ну, а я нагадую, що гостями нашої студії були Вікторія Зубенко, завідувач служби у справах дітей виконавчого комітету Корабельної районної у місті Херсоні Ради, та Олена Чихун, головний спеціаліст служби у справах дітей виконавчого комітету Корабельної районної у місті Херсоні Ради. Будьте з нами, буде дуже цікаво.